Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – складові частини об'єктів, а також зміна вигляду об'єктів у середовищі Scratch. Як завжди, почнемо з повторень правил поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою. Не торкаємося задньої панелі системного блоку і монітору, коли комп'ютер працює, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, з яких частин складають об'єкти в Scratch, визначимо, як можна змінити вигляд об'єктів у середовищі Scratch. І так, всі вбудовані виконавці у середовищі Scratch є векторними. Ми вже з вами навчилися змінювати і сцену, її зовнішній вигляд, брати з бібліотеки інші вигляди сцени, тло змінювати і змінювати спрайти. Перед вами робот. Це векторне зображення. Векторний малюнок – це зображення, яке створене на комп'ютері з геометричних фігур та ліній. Щоб об'єкт виглядав цілісним, його частини групують, докупи збирають за допомогою спеціальних кнопок. Давайте розглянемо, як розібрати наш об'єкт. Розгрупуємо. Для цього виділимо голову нашого робота, оберемо кнопку «Розгрупувати» і розберемо, так сказати, на запчастини нашого робота. Вони легко від'єднуються одна від одної, бачите? Так. Повернемо всі деталі на місце. Як зібрати, так і розібрати дуже легко. Виділимо всю голову, всі об'єкти, які ми розбирали, і згрупуємо за допомогою кнопки «Групувати». Тепер наша голова – це одне ціле. Так. Згрупуємо нашого робота повністю. От він уже не розпадається на запчастини. Змінимо його руку і піднімемо її догори. Тепер робот нас вітає. Ось таким ось чином можна змінити зовнішній вигляд спрайта. Так. Не тільки розгруповувати, а також можна змінювати е, властивості нашого об'єкта. Давайте розглянемо, як за допомогою функціоналу, що ми маємо, подивіться, будь ласка, на панелі відповідні кнопки, ми змінимо нашого робота, а саме перефарбуємо деякі його частини. Для цього обираємо частину робота, обираємо колір. Легко на палітрі визначати яскравість, колір, насиченість, все це можна робити. І ось завдяки тому, що нижня частина нашого робота складається з таких прямокутничків, то ми можемо зробити ось такий блік нашому роботу. І змінили червону частинку з жовтої на червону. Пофарбуємо очі нашому роботу, для цього їх розгрупуємо спочатку. Так, тепер оберемо синій колір. Ну, наприклад, хай це буде ось такий відтінок. Так. І ви бачите, що тепер наш робот уже е, зі зміненими властивостями. Так, ось таким чином. Можна змінювати не тільки властивості графічні нашого об'єкта, а також можна змінювати властивості в програмі. Що саме? Можна оживити наш об'єкт за допомогою команд із категорії «Вигляд». Ну, які це команди ви зараз бачите. Так, на прикладі е, проєкту «Робот подорожує землею» ми з вами переглянемо на практиці, як же виглядають е, зміни і що у нас в результаті ми отримуємо. Я маю вже цей проєкт готовий, ми його зараз переглянемо з вами і обговоримо. І так, спочатку ми подивимося, потім глянемо, що для цього було потрібно. На весь екран. І так. Привіт! Вау, це ж піраміда самого Хеопса.
А ця стіна всім відома, які працьовиті люди в Китаї. А це у нас невже тут змагались гладіатори, Колізей, так? І як люди без кранів такі камні поставили один на одного? Робот говорить про Стоунхендж, так? І повертається до початку, до початку своєї розповіді. Так. Спочатку обговоримо з вами наше тло, нашу сцену. Для того, щоб відбувалися зміни, я натиснула на сцену, ми бачимо, що окрім білого тла, завантажено було чотири зображення. Ці зображення були взяті з інтернету і завантажені на комп'ютер, а потім уже завантажені безпосередньо в Scratch. Ми коли змінюємо, так, ми можемо додавати, обрати тло. Так, ми вміємо це робити з бібліотеки, так, обирати. А можемо завантажувати і з комп'ютера. Для цього ми ось додаємо, натискаємо сюди кнопочка. Далі обираємо з вами вивантажити тло. Ось, і обираємо, ну, наприклад, із зображення ми завантажимо з вами ось це. Ось, будь ласка. Так, ми в бібліотеці завантажимо, а так потрібно вивантажити тло. Ну, це я вам просто показала, як це робиться. Ми видалимо непотрібний нам ліс, так? Тепер, для того, щоб тло змінювалося, ми організували для спрайта нашого робота е, програму. Перед цим переглянемо образи. Ось у нас робот і чотири костюми, так? Так. Подивіться, ось така програма. Я зупиню зараз. Робот говорить, змінює образи, коли говорить, півхвилиночки, півсекундочки чекаємо, щоб ми встигали і побачити, як змінюється зовнішній вигляд робота, і встигали прочитати.
Так, подивіться, будь ласка, ось така у нас довга програма. Ми її можемо переглянути. Спробуйте відтворити проєкт. За можливості можете змінити і зовнішній вигляд персонажа, і зовсім інше тло додати, здійснити подорож по іншим місцям, яким вам, які вам подобаються, або де ви бували і у вас є, наприклад, їхні фото. Мені буде дуже цікаво переглянути ваші проекти. Хто забажає, будь ласка, надішліть мені їх, я з задоволенням їх перегляну. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Дякую вам за коментарі, за перегляди мого відео, за лайки. Продовжуйте, будь ласка, зі мною співпрацю, коментуйте відео, переглядайте. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. На все добре, до побачення.